Сьогодні ми будемо грати в гру, якщо я не помиляюсь, Коло Pop Revenge. Або Black, оце як тут написано Black Pop Revival. Коротше, старт. Починаємо гру. Welcome back agent 5 5 5 2 7. Ну, коротше, грати. Давай стандарт. Ми з вами професії. Я що буду страшно? Якийсь нубік. Я зможу, в принципі, я зможу. Я зможу все зробити. І все, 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 все все пройти. Ну, добре, loading не хоче. Loading, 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 модінг, годинг, будінг, мідінг, відінг, бріндінг, міндінг. Та ти щось не хочеш, а ну быстро загружайся. А. Loading і У. У І. Loading У І. Загружено У І. Коротше, що ми знаємо? В мене є. В мене є. Каскети. А ну. О, а ну-ка пістолет в мене є. Аксидент. Са. Come before. Ого. А тут щось. Окей, давай повернемо касета. Перший раунд будемо битися кулаками. Кулаками будемо битися. Давай, давай. Раунд перший. Де ти? Усьо, йдуть! Я, давай касета. Касета будемо. Це тільки перший раунд кулаками. На! А ні. А ні, я передумав. Я передумав такий челендж. Хоча ні, не передумав, такий челендж устраивает. Так. Ну, на. Ого. Давай таку штучку. Я навіть не знаю, що я. Раунд 2. Тепер можна касетки. Касет можна використовувати. Де він? Іду. Я маю. Атакують.
Ого. Ого. Я вам не налітайте, то ви так. Я буду боятися. Headgunner kill. Tanner again. Remain active. Давай все. Третій раунд, давайте вже пістолети візьмемо. Ага, і біжить. Є. Reload! Бери касета! Касетами ще вас будемо. Касетами, каскетами, касетами. Хух, наче вижили. Йо, давай. Берем дробаш. Ух ти, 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 же, же, же. Оа! Уа! Лови касету. Касета за мої будуть це моя буде найкраща зброя. Всіх просто зараз будемо всіх розвалювати цими касетами, каскетами. Короче, всі мости будемо їх розвалювати. Давайте, раунд 5, я готовий. Перезаряджайся. Іде. Ну, не, касетами, каскетами. Ні, вас там всіх тут розвалює. Ну, дивись. Наче нормально. Всі тут, отут якийсь шоп є. Що за шоп? Окей. Окей, я готовий, якщо що. Іде. На. Скільки вас? Підходьте, я вас не боюсь. Підходьте, я вас не боюсь. Окей, сейчас тупо заради прикола візьму пістолета. Помилка. Налітай. Ух, так. О, давайте. Всі. Скільки вас? Скільки вас? Скільки вас? Я задав питання. Вас мільярд, Мільйон, квадрильйон. Я вже ніяких цифрам не удивлюсь. На тобі. Все, все, все. Я біжу. Бай рандом. Ось, що у нас тут таке? Атакують. О, підходь, давай, підходь по одному. Мінус. Ага. Не хочу, не хочу. Ох. Скільки вас тут? Та це ще не все було. А, ну хоча я сказав, що у вас тут мільярди. Та це якась саранча уже. Нескінченно вас. Дітей. Бо навіть тільки 8 мільярдів людей. Получається 8 мільярдів зомбі і один я виживший. Але в мене таке чуття, що тут не 8 мільярдів, а 100. Хоча там навіть тисяч нема. Йо! Баба. Підходь, підходь по одному. Лови. Стріляй. Добре, касета беру. Акепт. Хіт. Короче, я на гору піднімаюсь. Я в домику. Я в домику. Щоб всі знали, я в домику. Гості не приглашаю гості. Я не приглашаю гостей. Скільки вас? Три, чотири, ого. Так, це значить, беремо дробовика, перезаряджаємо І хай будуть готові. Ідуть, ідуть, біжать. Мінус А. Почекай. Давай договоримося, давай договоримося. Ясно? Договориться не. Договориться не. Та ви. Скільки вас? Мільярд, мільйон, квадрильйон. Я вже не. Так, давай, я готовий. Дивимося вниз. Біжать, біжать, біжуть. Біжуть. Батарейка тримала. Касету, касету виключайте. Ой, ой, ой. Ой-ой-ой. Ні, я виходжу звідси. Я звідси тікаю, я тікаю з цього приміщення. Тут вони вже знають, де моє. Вони просто знають моє місце. Моє місце, де я наперед. Ось о, біжать. Знаю я, що на вулиці там хоча б бігло до мене, хоча б кілька часу займається. А тут зразу ж виходять. І зараз я їх. Так. Давай. А, так, казино яке? Ні, це ігрові автомати. Ого, іди, іди, підходь, підходь, підходь. Мінус. Фух. Встань. Іти до точки R. Як? Як? Їх тут мільярд? Як я дойду? Пояснення, як я дойду сюди? Як я дойду до цієї точки? Біжим до. Точка пропала. Чекай. А можна, може, в машину сісти? Оце. Акепт. Хіт уже ж. Do not cross. Ні. Куди йти? А! Вони тут всюди.
Раунд survival. Випустіть. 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 Ні, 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 ні. Підходьте по одному, по одному. Бай. Ага, тікать. Тікать. Налітають сто на одного. Я вже всюди й був. Не виходить від них сховатись. І цих маленьких. Окей, давайте ми зараз просто челендж собі візьмемо, спробуємо вижити, спробуємо вижити на пістолеті. Один раунд. Якщо ви знаєте, це буде важко. Ну, я так думаю, принаймні. 28 левел. Саме тепер. Так, коротше. Перезаряджаємось, то це буде складно маленько. Йо. Йопсель. Йопсель, мопсель. Йо-моє. Тікать, треба тікати. Ага. Так, ну наші. А! О, та де? А. Так, значить, треба біжать. Біжуть. Тепер буде дробовика. Та, це нереально. Це нереально дробовика розвалити. Всіх нереально розвалити. Ну і що мені тепер робити? Ай. Ну окей, буде порушимо це правило. Ж, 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 ж. Де ви? Ну, наче всіх завалив. Фух. Окей. Може, хватить уже? Ні, ні, ні. Ай! Добре. Ні. Я не здамся без бою. Ладно. На цьому жесті ми будемо закінчувати це відео. Всім пока-пока! Ви були на каналі Dragon Games.